Ось де буде вихід з школи, так? Ось повністю і аж до кінця спортивної зали.
На цьому місці має будуватись укриття, каже Людмила Бондар, директорка Коростенського міського ліцею №8. Через затримку початку будівництва укриття у новому навчальному році діти вчитимуться у три зміни.
Ми розуміємо, що 1 вересня ми не зможемо приступити хоча б до навчання в дві зміни. Протягом останнього навчального року було організовано навчання в три зміни, а також консультування четверта зміна. Ми не впевнені у безпеці.
Віталій Колпаков, батько двох учнів ліцею, каже, що його діти ходитимуть у цей ліцей і змінювати навчальний заклад не планує.
Питання переводу в іншу школу не стоїть. Ми хочемо навчатись в своєму районі, і я думаю, що всі діти, які тут живуть, хочуть навчатись в своїй школі.
У грудні 2023 року провели тендер на будівництво укриття на суму понад 34 мільйони гривень з проєктом, авторським наглядом та іншими витратами. Тоді весь проєкт обійшовся би у 38 мільйонів гривень. 18 червня 2024 року вартість становить 39 мільйонів гривень. У січні роботи не розпочалися, а у травні змінили замовника через зміни у законодавстві. Про це Суспільному розповів Володимир Вигівський, заступник Коростенського міського голови.
І тільки після цього, ну а як це? Ну, в будь-якому випадку змінилися нормативи щодо укриттів. Необхідно було перерахувати і змінити як площі, так і деякі конструктивні елементи. І друга причина була та, що у відповідності до закону про містобудівну діяльність замовником може виступати балансоутримувач будівлі.
23 травня 2024 року сесія міської ради передала права замовника відділу освіти. У листопаді 2023 року замовником тендеру було управління житлово-комунального господарства.
Тому що це не експертиза, або це не проєктант, якщо він не помилився.
Тепер потрібно вносити зміни до проєкту та оголошувати новий тендер, каже Володимир Вигівський.
Тому і на сьогодні вже відділ освіти, зрозуміло, заключив договір на коригування проєктної документації. Вже документація готова, найближчим часом буде оголошено тендер. І по результату вже цього тендера будемо знову робити спроби отримувати дозвіл на початок робіт.
Спочатку 5 разів змінювали, яке укриття будувати, тепер змінюють замовників та коригують проєкт, каже Тетяна Дубенчук, членкиня батьківського комітету.
На сьогоднішній день вже мав би бути готовий проект, який був 3 місяці на коригуванні, за який було заплачено 500 тисяч гривень. Загальна сума проекту вже перевалила мільйон, мільйон 300. Новин на сьогоднішній день ми ніяких не отримали. Контакт взагалі є із заступниками міського голови, але чітких відповідей на наші питання ми до сьогодні не чуємо.
Нагадаємо, що з 2022 року у Коростені 5 разів змінювали рішення про те, яке укриття будувати у 8-му ліцеї. За 2 роки укриття не побудували. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.